Мої підписники, сьогодні будемо жикати майонез. Нам потрібно 3 яйця варених, 2 часнички, гірчиця, водичка, сіль, олійка, оцет та блендер. Для початку додаємо 3 яйця варених, 2 зубчики чесноку, 1 чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки солі, 2 столових ложки води, ложку оцту, 60 мл олії. Та все це перемішуємо. Смачно. До салатів, до різних страв.